Як казав мій дід, краще погано їхати, чим дуже офігенно йти.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Бля, надо що-то підложить, короче. Та пофіг, підложу свою жопу. Ну шо, добрий день, пацани. Хе-хе, йо-моє, шо ви там? Нормально у вас все? Я надіюсь. Та що значить? Е, добрий день, радий бачити всіх вас на своєму каналі. Хоча цей відос буде знятий для м, молодих пациків, які, е, так сказати, тільки-тільки вриваються в цей вайб. Вайб двіжа, вайб андеграунда і ще чогось там вайб. Можливо, ви чуєте, як свині кричать. Е, я надію, що я сюди не добавлю музики, хоча, ну, прикольно, коли десь там на задньому фоні, на задньому плані грає музичка. І, значить, ви почули цих свиней. Е, ну, чого я хочу, щоб їх чули, бо це такий вайб. Десь співають птичечки, десь дує вітерець. Я відчуваю якусь прохолоду, на кінці моїх волосочків відчувається дребезжання. Це все вітер, це все відчуття, і це прикольно. Коротше, щоб ви відчували це життя, треба кайфувати. <laughs> Блять, що вообще це все, все? Так, в общем, мені дуже сподобалося такі розмовні відоси, і я думаю, в подальшому я буду багато знімати таких відосів. Є багато різних тем, які можна обговорювати, і при цьому нічого не робити руками. Звісно, будуть якісь ремонти, звісно, будуть якісь влоги. Ну, коротше, все буде. Але і розмовні відоси теж будуть, бо вони, вони мені дуже дох... Але і розмовні відоси будуть, бо вони мені дуже заходять. І ще згадаю попередній відос. Е, я дуже вдячний вам за коментарі, дуже цікаві, дуже корисні. Я, коли їх почитав, щось для себе з того виніс. Люди писали, що в мене дуже затягнутий вступ і що я дуже багато говорю. І я з вами цілком згоден, і я багато говорю. Але то я такий просто і є, і я з цим нічого не можу зробити. Ну, такий, як я, лише є один в цьому світі, і тому ви на мене звернули увагу, і тому ви мене дивитесь, і тому ви підписалися. А якщо ви ще не підписалися, ну так десь тут вибіже зараз вискочить текст з словами підписатися на канал. Зробіть це прямо зараз, бо такого більш ніде не побачите.
Так от, і що, пацани, я ж до вас, коротше, ж для вас цей відос із моїм, е, так сказати, досвідом. Сьогодні я хотів би поговорити саме про жигу і про те, чи варто її купувати в молодому віці, е, чи може краще на мотику, чи може краще взагалі пішком ходити, і чи може краще назбирати на якусь кращу тачку. Ну що, е, зараз, коротше, ми почнемо, що то говорити. Так от, пацани, жига — це така тачка, яка дарить емоції. Е, жига — це така тачка, з якою кожен стане майстром. Жига — це тачка, в якій дівчата, хлопці, дорослі, малі, великі, всі можуть їздити кучою по десятеро чоловік і кайфувати. Е, ви скажете, можна це все і в іншому автомобілі робити, але, ну, там трошки гроші треба, щоб були. А ми говоримо про нас, молодих пацанів, які коли ще тільки ось-ось там школу закінчують, або університет, або бурсу, в більшому випадку, <laughs> то вони хочуть що-то на чомусь їздити. Спочатку вони, звісно, беруть собі якісь мотоцикли, це понятно. Якщо вам буде цікаво відео про мотоцикли, окремо зазніму відео, який взяти мотоцикл краще було б для молодого пацана, знову ж таки по бюджету. І сьогодні ми говоримо про жигу, про бюджетний автомобіль. Можна взяти, да, дорогу тачку, але в нас, пацанів, немає грошей. Нам тільки так ось, ну, нам би дать щось кататися, усьо, там, дівчата, там, фу, двіжушка, там, у, дріфт, короче, вся фігня. Е- поганять десь по полю, ну, в общем, ви поняли, да? То хочеться автомобіль. І не кожен може собі дозволити купити такий дорогий автомобіль. І що значить, коли ми заходимо там десь на кудись на о ел ікс, на якої, на якусь площадку, де продається автомобілі, то на що ми звертаємо увагу? Це да, на жигу. Чого? Вона ж з виду така не дуже. Ну, блін, і в салоні така собі. Ну і, блін, і їде вона так не дуже. Але вона дешева, відносно дешева. Зараз просто, бляха, вже такі ціни, що просто всертись можна. Але, ну, це все, короче, воно так цей світ заведений. І є дуже великий плюс жиги, як я тільки що говорив, це те, що вона дешева. В принципі, можете піти на якусь підробітку, десь щось підзаробити, може ви там збирали якісь гроші і, ну, вже назбирали щось там.
І, в принципі, у вас вистачає грошей, перше, на телефон, на прикольний телефон якийсь, ну не на дуже. Друге, на мотик, який у вас вже по-любому є, тому що в основному спочатку пацики хочуть мотики, а потім хочуть жиги. Тобто хочуть, ну, чотири колеса вже, бо воно, знаєте, типу, вже трошки в салончику, там трошки вже тепліше, трошки вже там, ну, якось комфортніше, ну, трошки вже дідами стаєте і вже якось хочеться там, що то вже більше людей покатати. Третє, це можна купити собі жигу. І значить, от ви купляєте жигу, і що далі робить? Блін, та що ж робить? Газувати, дріфтувати на ній. По-перше, коли ви купляєте собі жигу, не за великі гроші, ви вже її купили, ми з цим розібралися, то ви на ній починаєте кататися. По-любому в цій жигі починає щось ламатися, тому що ви обично купляєте собі самий низ ринка, по самому низу ринка купляєте собі якусь жигу і хочете вже на ній розсікати райони. І дійсно, якийсь час ви це на ній робите. Катаєтесь, катаєтесь, і потім вона починає ламатися. І це вже другий йде до нього плюс. Вона ламається, і ви починаєте самі щось робити. Чого самі? Ну, через те, що у вас немає грошей ні на яке там С Т О, е, і в, в принципі С Т О не дуже хочуть робити якісь там «Жигулі», може якийсь там дід в селі, або, допустим, тіпчик, який просто, якому просто нравиться автомобіль, і він просто, йому пофіг, він ремонтує все підряд, тому що, ну, гайки, що на якомусь там Форду, що на якомусь там Жигулю сімерки, вони абсолютно однакові, просто трошки по-дебільному зроблені, але то таке. І що? І ви, коли у вас що-то ламається, от ви їхали, їхали з подругами, повний у вас салон дівчаток, там всі движушка, там пацани, все, так, уху, клас, вайб, ви їдете на річку, і у вас, е, коротше, що-то там ламається. Потім ви з пацанами йдете в гараж і це все діло ремонтуєте самі. Е, у вас з'являється дуже великий стаж в ремонті, прикиньте, ви потім можете ремонтувати ці «Жигулі», при цьому е, не ходити і не в якесь е, спеціальне заведення. Ага, як це сказати? В який спеціальний учбовий заклад той, що буде вас учити автомобілям. Ні, ви самі це научитесь з пацанами, научитесь гайки крутить, бо того потребує жига. І тоді вже, в подальшому, коли ви кудись виїдете, ви вже знатимете, що робити прямо на місці. Прямо на місці взяти все це діло і скрутить. І це вже йде третій, по-моєму, плюс. Плюс третій.
Я, я просто, може, буду там губитися десь у цих плюсах, але, по-моєму, це третій плюс. І це те, що, ну, цей автомобіль, якщо десь в дорозі поламається, то можна його в дорозі і зробити. Наприклад, якщо у вас буде автомобіль Mercedes, B M W, ну, вже такі трошки поярче, ну, автомобілі, то вже в дорозі, ну, плюс-мінус ти їх не відремонтуєш. Що я кажу плюс-мінус? Бо деякі старіші є, їх можна підкрутити. Я кажу за іномарки. В дорозі. А як уже трошечки новіші, там уже йде трошки все, там комп'ютер, якась вся двіжуха, уже оця електроніка срана, яка якщо щось відрубиться, то все, ти вже машину не заведеш і йдеш пішком додому з пацанами. Це свій вайб, тоже прикольно, але ну, не так прикольно, коли ти ось їхав-їхав, поламалося, ви з пациками вийшли, там свічки перечистили, там карбіка розкрутили, продули прямо так на місці, все, такого на чиїсь кофті розібрали, розкрутили, чиїмись шкарпетками перечистили, у дівчат позичили спідниці та і все. І посиділи на них, по, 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 по цей, по, ну, коротше, посиділи, покайфували, сіли, за півчаса буквально зробили і поїхали далі. І, в принципі, для пацанів, я думаю, це буде дуже великий досвід. І це, коротше, дуже прикольно. Ну, не, це не, це не то, що той телефон сраний, в якому там ото сидиш і ніхіра не робиш. Але якщо ви берете вже чуть крутішу тачку, вже такого діла не буде. Вже вона не буде у вас ламатися. І вже, коротше, це не прикольно, чогось мені так здається. Ну, коротше, то вже ми не з такої сім'ї, як другі, то вже, ну, не по нашій темі. Так, зараз я хочу перейти до наступного плюса, це те, що вона дешева в обслуговуванні. Ну, і з цим ще варто поспорити, але все ж таки я клоняюсь до того, що, ну, вона все-таки бюджетніша в порівнянні з іншими автомобілями. Є, звісно, запчастини й дорогі, є і дешеві. Так як і на іномарках. Ну, наприклад, якщо на іномарку брати якусь запчастину, то вона... Якщо на іномарку брати якусь запчастину, дешеву, то вона вийде як на жигу дорога. І при цьому, коли ви поставите на жигу дорогу е, якісну запчастину від якісного виробника, який, ну, дійсно робить нормальні вещі, то воно буде їздити. Повірте, це вже провірено. Той, хто буде казати, що, ну, купиш дороге і воно не факт, що буде їздити, є такі случаї, але це один на мільйон. Ну ладно, не на мільйон, може, може десять на мільйон чи п'ятдесят на мільйон. Ну є такі случаї. Ну воно просто в цьому світі воно так, коротше. І значить що? Е, четвертий плюс — це жига. Е, бюджетна в обслуговуванні, дуже дішманська. Якраз пацани можуть потягнути, допустим, якщо ви учитесь, у вас є стипендія, зараз уже стипендія така трошки прилічна, якщо ви учитесь ще і в універі, там взагалі, йо-моє, космічні гроші, щоб мені то в бурсі стільки платили, йо пересете. Ти що гониш? Мене то триста гривень було, блін, на, на три місяці, і роби, що хочеш. Ну і з цими трьохсот гривнями я міг робити вітер. Якщо у вас поламається ходовка, то буквально тисячі десь за три ви можете все перебрати нафіг. І у вас буде жига їздить, і ви будете радіть, і всім буде добре. Після кожного ремонту, коли ви, ви відремонтуєте свою жигу, у вас появиться ціла куча ендорфінів. По-перше, що ви розумітимете, що у вас нові запчастини, а по-друге, що ви відремонтували жигу і можете летіти в закат на ній. Знову ж таки, зі своїми друганами. І от така, коротше, двіжуха. Бюджетна в обслуговуванні. І це темово. Ну, типа, бюджетна в обслуговуванні, але ж вона, типа, і частенько ламається. Це теж такий є така штука. Ну, знову ж таки, якщо ви будете їздити плюс-мінус з головою на плечах, то вона у вас і не буде так ламатися. Повірте мені.
Freak, are you kidding me?
Said I couldn't make it out the hood, but I did. Told them, but they never understood that I'm him. Drop the gear five, now I'm riding like I'm him. Drop the gear five, now I'm riding like I'm.
І ще є дуже великий плюс, це в тому, що жигу можна затюнячити. В основному, коли пацики беруть жиги, вони беруть їх заїждженими, ну такі, які вже потрібно ремонтувати. Потрібно красити, переварювати. І заодно можна там перекрасити і вже кинути не звичайні дісульки, а титанчики. Ви можете з цього автомобіля зробити таку ляльку, що просто можна, ну, восхищатися і кайфувати. Коротше, можна багато чого зробити, можна там що-то в двіжку по, по цей, порозсверлювати, по, позадерювати, коротше, покрутити, повертіти, позбільшувати якісь там діаметри, позменшувати, жикльори міняти, краски міняти, коротше, все, що, все, що завгодно ви можете зробити. Жига — це такий, типа, своє, своєрідний лего для пацанів. Ну і не тільки. Якщо чесно, ну, я не дуже люблю Жигулі.
У мене не так-то їх і багато було. Кстати, ще один такий дуже вагомий жирний плюс – це те, що якщо ви навчитеся їздити на жигі, то ви будете їздити і на будь-якому автомобілі. Так, ну що, пацики, ви надумали собі жигу купувати чи ні? Я вас переконав чи ні? Це не реклама була. Так що, пацики, значить, дивіться, це просто моя думка. Це я так думаю, я так бачу. Значить, в мене вже була жига, і в мене є жига, і я на ній їжджу. І знаєте що, я скажу вам так чисто просто. Якби в мене було багато грошей, звісно, я би купив би собі якусь дуже прикольну тачку, дорогу, класну, в якій тихо в салоні, в якій не смердить. Хоча в жигах теж не смердить, але в ну, нормальних жигах, за якими дивляться. І я би купив, звісно, собі таку тачку. Але так як ну, ми, пацани, з вами молоді ще в гарячі, в яких ну, в крові багато ну, того всього, того, коротше, сил, ну, коротше, блін, сильні пацани, класні, яким хочеться щось зробити, двіжувати, то і ми, і ми без грошей з вами. Фу! Ми з вами без грошей. Ну от і ми розглядаємо варіант жиги. І я, звісно, також. Я собі купив жигу, і я не жалію. Можливо, в відосі я покажусь вам якимось таким, знаєте, типу, тупеньким. Але я над цим працюю. Мені дуже тяжко зв'язувати слова через те, що в моїй голові дуже багато інформації, і я би хотів якось все конструктивно для вас розповісти і все зв'язати до кучі від А до Я. Але, ну, в мене виходить, але не дуже хорошо. Але я над цим працюю. І в майбутньому ви будете бачити мега крутого оратора. Да, кіт? Кіт? Кіт каже да. Дякую всім за перегляд. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на канал, поставите вподобаєчку і напишете коментар, що ви думаєте, пацани. Пацани, напишіть, що ви думаєте. Я надіюсь на зворотній зв'язок. Кожен коментар я читаю. Якщо ви не вірите, зайдіть під кожний мій відос і подивіться, що я відповідаю кожному. Мені дуже цікава ваша думка. І якщо вам щось цікаво про жиги, про мотики і загалом будь-яка тема, пишіть, і цю тему я обговорю разом з вами. Ми з вами поміркуємо, пообговорюємо. Я звичайний пацик з села, який просто живе і показує все те, що бачить навколо себе. Значить, іду до цілі в один мільйон підписників. TikTok, Instagram, YouTube. Надіюсь, ви зі мною в цьому кораблі. Все. Всім дякую. До побачення.